Вітаю, друзі! До вашої уваги доповідь на тему тестування чорного ящика, яку підготував Крильчук Олексій, студент 4 курсу факультету інформатики Києво-Могилянської академії. У цій доповіді буде розглянуто, що таке тестування чорного ящика, основні принципи та методи тестування та переваги і недоліки його використання. Тестування чорного ящика – це техніка тестування програмного забезпечення, за якою тестувальник досліджує поведінку та функціональність системи без знання її внутрішньої структури або деталей реалізації. На противагу тестуванню білого ящика, де тестувальник має доступ до вихідного коду та внутрішньої архітектури системи, тестування чорного ящика передбачає оцінку поведінки та функціональності програмного забезпечення без аналізу його внутрішньої реалізації. Тестувальник сприймає систему як чорний ящик, зосереджуючись виключно на вхідних даних та очікуваних вихідних результатах, не враховуючи механізм її внутрішньої роботи. Основна мета цього підходу – оцінити відповідність системи заданим вимогам, перевірити її здатність обробляти різні вхідні дані та забезпечувати очікувані результати. Внутрішні деталі того, як саме система досягає цих результатів, для тестувальника не мають значення. Тестування чорного ящика базується на принципі, що тестувальник не має доступу до вихідного коду та аналізує систему лише за її зовнішньою поведінкою. Це означає, що тестувальник працює з програмою так само, як звичайний користувач, вводячи різні вхідні дані та порівнюючи отриманий результат із очікуваним. Такий підхід широко використовується на різних рівнях тестування та дозволяє ефективно знаходити помилки у функціональності, не заглиблюючись у внутрішню логіку роботи програми. Тестування чорного ящика використовує кілька методів для перевірки функціональності системи. До основних методів можна віднести еквівалентне розбиття, аналіз граничних значень, таблиця прийняття рішень, тестування переходу станів та use case тестування. Еквівалентне розбиття розділяє дані на еквівалентні класи таким чином, що всі значення в межах одного розділу повинні оброблятися однаково. Еквівалентні розбиття існують як для валідних, так і для невалідних значень. Якщо у тестових випадках використовуються невалідні еквівалентні розбиття, їх слід тестувати окремо, не комбінувати з іншими невалідними розбиттями. Це необхідно для того, щоб запобігти маскуванню помилок в ситуації, коли кілька збоїв відбуваються одночасно, але тест виявляє лише один із них, залишаючи інші невиявленими. Кожне значення повинно належати тільки до одного еквівалентного розбиття. Замість тестування всіх можливих значень перевіряється лише один представник кожного класу. Це дозволяє значно зменшити кількість тестів, зберігаючи ефективність. Аналіз граничних значень є розширенням еквівалентного розбиття, але може використовуватися лише тоді, коли розбиття є впорядкованим і складається з числових або послідовних даних. Мінімальні та максимальні значення розбиття є його граничними значеннями. Аналіз граничних значень може застосовуватися на всіх рівнях тестування. Ця техніка зазвичай використовується для перевірки вимог, що передбачають діапазон чисел, дат та часу.
Наступний метод – таблиця рішень. Ця техніка використовується для перевірки комбінацій різних вхідних умов та відповідних результатів. Вона допомагає систематично визначати всі можливі варіанти поведінки системи, що особливо корисно для тестування складних бізнес-правил і логічних залежностей. Кожен стовпець у таблиці відповідає правилу прийняття рішення, яке визначає унікальну комбінацію умов, що призводить до виконання відповідних дій. Діаграма переходів станів показує можливі стани програмного забезпечення, а також як система входить у стан, виходить із нього і переходить між станами. Перехід між станами ініціюється подією, наприклад, введенням користувачем значення у поле. Подія викликає перехід, який може призвести до зміни стану системи. Одна й та ж подія може викликати різні переходи залежно від початкового стану. Зміна стану також може викликати виконання певної дії програмним забезпеченням. Use case тестування включає можливі варіації основної поведінки, зокрема виняткові ситуації та обробку помилок. Тести створюються для перевірки визначених поведінкових сценаріїв, включаючи основну поведінку, виняткові випадки, альтернативні сценарії та обробку помилок. Основною перевагою використання тестування чорного ящика є те, що цей метод не вимагає знання програмного коду, тому його можуть виконувати як професійні тестувальники, так і кінцеві користувачі. Це робить метод ефективним для тестування додатків та компонент, які мають визначені вхідні та вихідні дані. Ще одна важлива перевага – це орієнтація на реального користувача. Оскільки тестувальники взаємодіють із програмою так само, як це робитимуть звичайні користувачі, можна виявити помилки у навігації, зручності інтерфейсу та логіці роботи. Крім того, цей метод добре підходить для різних рівнів тестування, таких як функціональне, інтеграційне, системне та приймальне тестування, що дозволяє перевірити відповідність продукту його вимогам. Проте цей метод має і свої недоліки. Оскільки тестувальники не мають доступу до коду, вони не можуть знати, чи були покриті всі логічні гілки та внутрішні механізми роботи програми. Це може призвести до того, що частина потенційних помилок залишиться непоміченою. Також одним із найбільших викликів є складність ідентифікації джерела помилки. Якщо тест не проходить, тестувальник не знає, яка саме частина коду спричинила збій, що ускладнює процес виправлення проблеми. Ще один недолік полягає в необхідності створення великої кількості тестових сценаріїв, особливо якщо система має багато можливих комбінацій введених даних. Це може зробити тестування дуже трудомістким, оскільки неможливо протестувати абсолютно всі варіанти. Крім того, ефективність тестування сильно залежить від якості специфікації. Якщо вимоги до програмного забезпечення сформульовані нечітко або змінюються в процесі розробки, це може призвести до некоректного тестування. Отже, тестування чорного ящика відіграє критичну роль у розробці програмного забезпечення. Воно забезпечує функціональність, надійність та безпеку додатків, оцінюючи їх з точки зору кінцевого користувача. Не заглиблюючись у внутрішню структуру коду, тестування чорного ящика дає тестувальникам комплексне уявлення про продуктивність і поведінку додатка, що допомагає виявляти потенційні проблеми до випуску продукту.
При підготовці даної доповіді були використані такі джерела. Дякую за увагу!